Вітаю вас, з вами Богдан Рій з CenterUP, і сьогодні ми продовжуємо серію наших подкастів. Обвиття пуповиною.
Угу.
Часто вагітні панікують, коли чують, що їхня дитина обвита пуповиною.
Угу.
Чи є це великою проблемою, чи потрібно в даному випадку кисарити, чи можна народжувати самостійно?
Я колись, як був на стажуванні ще під час своєї інтернатури в Польщі, то в них це було показом до кесарського. Жінка має обвиття, вона хоче кесаритися, її кесарили, я пам'ятаю. В нас це трохи по-інакшому. Треба розуміти таку річ, що пуповина вона є, вона є досить довга, тобто норма там шістдесят-вісімдесят сантиметрів. Якщо навіть одне обвиття навколо шиї, це там мінус десять сантиметрів, два це мінус там двадцять-тридцять, тобто завжди лишається ще сорок-п'ятдесят сантиметрів. Звісно, що ми не можемо на УЗД поміряти довжину пуповини, бо вона є звивиста. І ми ведемо такі пологи, знову ж таки, як я вже наголошував, під постійним спостереженням за станом дитини, за серцебиттям. І якщо ми в процесі родів чуємо, що серцебиття дитини є не в нормі, тоді можемо припустити, а до родів ще далеко, тоді можемо припустити, що пуповина туго затягується навколо шийки і дитини, і тоді, відповідно, це може бути показом до кесарського розтину. До планового не є, тому що нам треба розуміти, що пуповина це є, обвиття пуповиною – це є динамічний процес. Дитина може рухатися, розмотатися зовсім, може замотатися і більше. У мене останній випадок був, що на УЗД писали ми один раз обвиття, жінка народилася, було три рази обвиття. І нормально, все добре з дитиною, все добре з мамою, без ніяких зауважень. А якби ми, може, на УЗД знали, що три рази обвиття, ми б десь вже десь себе накручували, чи не треба провести там кесарський розтин. Тому до планового кесарського розтину це не є показом, але до ургентного в пологах може стати. Тому з, з, з боку вашого, дівчата, ви маєте слідкувати за рухами дитини, з боку нашого – за серцебиттям. І в процесі родів тоді вже дивитися. Але все ж таки відсотки вісімдесят, я думаю, навіть дев'яносто з обвиттям пуповини народжує самостійно через природні родові шляхи, без жодних ускладнень і все гаразд. Тому це не є якийсь такий, якась така глибока перешкода і показом до кесарського розтину не бачить.
Епідуральна анестезія. Вона сьогодні часто досить використовується в пологах.
Угу.
Це панацея, це необхідність. Чи треба приділяти більшу увагу альтернативним методам знечулення і, в принципі, яке ваше ставлення до епідурального знеболення?
Угу. Ну, це не панацея, звичайно. З, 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 зі свого боку скажу, що, напевно, наш Львівський перинатальний центр був, напевно, піонером застосування епідуральної анестезії в Західній Україні. Ну і, напевно, на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про Львів чи про область, чи, можливо, навіть про Західну Україну, напевно, все ж таки ми найширше її застосовуємо, найбільший, напевно, є досвід позитивний. Я особисто відношуся позитивно. Чому? Тому що якщо є можливість якось полегшити перебіг пологів, при тому нікому не нашкодити, то чому би ні? Ми хочемо, щоб медицина була прогресивна, щоб медицина була прогресивна в лікуванні невиліковних захворювань, онкологічних і інших. Але коли мова йде про знеболення пологів, то є різні такі організації, які, наприклад, вважають, що це є втручання в процес пологів, що вони роблять їх менш природніми.
Ну, коли я вчився в університеті, нас теж вчили, що епідуральна анестезія може подовжувати перебіг пологів, збільшувати ризик частоту застосування різних родостимуляцій, збільшувати ризик кесарських розтинів. Цього немає. Вона взагалі на це, на це не має ніякого впливу. Жінки навпаки, на епідуральній анестезії в них вкорочується перший період пологів, тому що йде набагато швидше розкриття шийки матки, натомість може дещо подовжуватися потужний період, і то не завжди. Про стимуляції пологів, окситоцини і так далі, вони, якщо мають місце, вони мають місце і в жінок з епідуральною анестезією, і без епідуральної анестезії. Тобто тут якогось такого взаємозв'язку немає. Але жінка на епідуральній анестезії є більш керована. Тобто може де треба потиснутися, може де треба подихати, може десь потерпіти. Не, не, не настільки загострені відчуття того болю і відчуття, щоб позбутися е, того стороннього е, тіла, тобто дитини, яка зараз знаходиться в ній. І, відповідно, дещо може бути менша імовірність післяпологових розривів. А без, а без епідуральної анестезії все ж таки хочеться, хочеться якомога швидше потиснутися, жінка не завжди в потугах чує лікаря. Ну і в результаті бувають деколи травма, травми промежини, там, і піхви, і відповідно, тобто глибші бувають потім розриви зовнішнього органів.
Ви своїм пацієнтам рекомендуєте епідуральну анестезію?
Я, я, реком... я не те, щоб рекомендую, я не проти і підтримую. Так, щоб наполягати, ні. Якщо, наприклад, є жінки, які хочуть, сумніваються, я завжди говорю, що ви завжди можете попробувати і на будь-якому етапі пологів її собі, якщо будете відчувати бажання, потребу, зробити. Я завжди просто говорю, що важливо цього не боятися, що ці анестетики, які використовуються для епідуральної анестезії, вони проникають крізь плацентарний бар'єр зовсім і у грудне молоко в таких мізерних кількостях, що навіть не завжди їх визначають потім в крові дитини чи в молоці мами. І, тобто, я бачу від епідуральної анестезії тільки позитив для жінки, для лікаря, для дитини. Навіть позитив в тому, як я говорив про те, що якщо виникає якась гостра ситуація в пологах, що можна одразу там на протязі п'яти хвилин розпочати, навіть не те, щоб розпочати, а вже народити дитину. А, а в родах, коли є гострі ситуації, час має значення.
Тобто можемо підсумувати, що в принципі епідуральна анестезія – це хороший метод, який варто використовувати.
Звичайно. Так, звичайно. Є, звичайно, так, звичайно, є, звичайно.
Сучасний лікар повинен цим користуватися.
Звісно, там, там є певні особливості ведення таких пологів, але е, нічого складного, тільки позитивно. Е, звісно, є альтернативні методи, там масаж, дихання, вільна позиція е, в пологах, але воно все рівно болю не забере, так як забирає епідуральна анестезія.
Давайте поговоримо трохи по, про партнерські пологи. Чи потрібно вагітній змушувати свого чоловіка йти на пологи, якщо, наприклад, він цього не хоче, чи обов'язково він повинен бути на цих пологах, на вашу думку?
Змушувати не потрібно, але треба пояснити, в чому полягає суть партнера. Чи це чоловік, чи там сестра, чи мама, чи, чи подруга, чи будь-хто.
Суть в чому є? В психологічній підтримці. Суть є в тому, щоб все ж таки пологи протікають не півгодини, не одну годину, може бути і вісім, і десять годин. Найчастіше це нічний час, коли це є якось психологічно найважче. І коли поруч з тобою є якась твоя рідна, близька людина, це трохи є важко зносити. Наприклад, звісно, якщо це є на епідуральній анестезії, жінка собі лежить, нічого не болить, там у нас в кожному родзалі є телевізор, може собі там дивитися, якщо собі що їй там подобається. А якщо, наприклад, це треба терпіти, біль є, тоді людина, яка є поруч з вами, може проводити масаж попереково-крижової ділянки, ще якісь там інші вам допомоги проявляти під час пологів. Тому якби це є добре. Якщо це є батько, звісно, ідеальний партнер – це є батько. Якщо це є батько, то він є присутній якби під час народження. Я зазвичай чоловікам говорю, що вони, щоб вони виходили з родзалу, можливо, після, під час оглядів е, вагінальних, чи якщо там вже потужний період, хто як чує себе в силі, то хоче є, хоче немає, але вони, в мене чоловіки зазвичай дуже активно допомагають жінці, мені. І я б не сказав, що все так, що все так страшно, як багато з чоловіків е, там думають собі. Тому для жінки є надзвичайно важливо, коли є поруч чоловік. І якщо категорично він не хоче, бо десь, ну, заставляти не потрібно однозначно, але запропонувати треба.
Якщо все ж таки чоловік іде на партнерські пологи, чи потрібно йому мати якісь додаткові там довідки, медогляд проходити чи робити рентген?
Так. Угу. Угу. Ну, ми якби не вимагаємо цього. В першу чергу, щоб людина була просто здорова в плані всяких вірусних захворювань. Звісно, що треба документ, який засвідчує особу, ну і змінний чистий хатній одяг. Якихось одноразових, так як було, коли була пандемія ковіду, ти пам'ятаєш, ти пам'ятаєш, ми тоді не раз таких жінок приймали, то, то зараз цих речей ми не вимагаємо. Просто змінний чистий хатній одяг, якісь спортивні штани, тапки, футболка, таке. Тобто, а якихось там флюорографій цього не вимагаємо.
Чи повинен якось чоловік підготуватися до пологів, не знаю, можливо, психологічно, фізично, якісь лайфхаки?
А я навіть не знаю, як до того можна підготуватися. Це ж все не, це, це все рівно все відбувається не одразу. Все відбувається поступово. Спочатку вони поступають з одним, з однією, наприклад, ситуацією, з одним сценарієм, там, чи це води, чи це болі. Потім десь поступово з'являються болі. Потім десь чоловік є, ну, постійно біля жінки, я йому просто розповідаю, що він може для неї зробити. І потім, коли вже потуги, я так само завжди їм показую, що він може зробити. А щоб якось підготуватися е, в плані е, е, якісь курси, мені здається, що такого, напевно, і нема, і, напевно, і не варто. Тобто все, що треба, я покажу і навчу.
Це міф чи правда, що чоловіки втрачають свідомість під час пологів?
Ну, мої не втрачали ні разу. Як я бачу, що десь трохи блідне, то, То, зазвичай там мої дівчата чи акушерки, чи санітарки, тобто середній молодший медичний персонал, там чи води подадуть, чи там до умивальника проведуть, щоб він собі лице помив і там хоче присяде, хоче далі продовжує з нами.
Відливають водою?
Так, щоб прямо впав, такого ще не було.
Ага, але, в принципі, ви то запобігали тому, так, свого роду, так?
Ми не доводили до того. Так, так. Ми слідкуємо за всіма в родзалі.
<laughs> Ясно, бачите, тут лікар-гінеколог повинен слідкувати не тільки за вагітною під час пологів, але й за чоловіком.
А наш нам потім пологова травматизм чоловічого.
Так, найкумедніша ситуація, яка траплялася з вами під час пологів?
Я думаю, що було пов'язано з тобою.
Зі мною?
А ти знаєш, про що я зараз скажу, чи не знаєш?
Е, ні.
Як ми...
Один випадок пам'ятаю, але він такий не дуже.
А що ні, а що не дуже? Ну зараз, може, чи ти про той думаєш?
Я пам'ятаю якийсь інакший, а може той...
Ну зараз, як ми оперували, у нас як був, була пандемія ковіду, і, цей, і ми оперували жінок, у нас ковідне відділення було. І ми проводили з Богданом кесарський розтин, і ми мали такі всі щитки вдягали.
А, згадав.
Я, і ми робимо, робимо операцію, я дивлюся, його щиток впав в рану. Я так піднімаю очі і, і думаю, бляха-муха, що з тим робити? Ну, підняли, кинули, кажу, батька, каже, як тобі щиток міг впасти в рану? І, і, і це, ну, тобто, це, я дотепер це тако пам'ятаю. Ні, все добре, то не, нічого страшного.
Я пам'ятаю, він був завеликий.
Але, та, та, але був впав. Тобто для мене це, напевно, був такий найсмішніший випадок. А другий в мене був випадок, коли родила моя коліжанка, однокласниця моя. Вона зараз, вона, якщо буде переглядати відео, вона зрозуміє. Вона філолог. І <clears throat> приїхала, я ще працював в Новому Роздолі в районній лікарні. І вона їде, в лік... заходить, її чоловік привозить, він мій родич, привозить в родзал, вона така з такими очима, такими, такими, такими дикими такими очима. То було друге пологи. І вона забігає, він її привіз, залишив, десь зразу зник. І вона кричить: Ігор, <clears throat> серу. <laughs> Я, я кажу до неї, не буду ім'я назвати, бо хто може розуміти, хто це є. Я кажу, та ти філолог. <laughs> Я кажу, українська мова, література. Кажу, літературного, літературнішого слова не було. Вона каже, я не могла в той час інакшого слова піднімати. То було таке для мене най, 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 та.
Дуже, дуже цікава ситуація. Які емоції супроводжують вас, коли на руках опиняється новонароджена дитина?
Ну, емоції, знаєш, <clears throat> емоції такі, ну, найглибші, тому що, тому що коли воно кричить, коли ти бачиш, ну, сльози на очах батька, особливо коли зараз народжує багато наших військових хлопців, які там їх відпустили якраз на пологи жінки, і вони Ну, ти розумієш, що вони такі, ну, бачили багато там, на Сході, і коли вони тут є присутні під час народження їхньої дитини, і десь сльоза з їхнього ока тече, то себе теж ледве стримуєш. Тобто такі найглибші емоції, їх, напевно, ні з чим неможливо прирівняти. Або коли народжують жінки, які дуже тривалий процес, дуже тривалий час до цього йшли, там непліддя, чи там штучні, ну, допоміжні репродуктивні технології застосовували. І ти тоді розумієш, яка, наскільки є велика ціна цього всього, і як би там не було, але це на нас теж впливає, на нас, хто їм допомагає в цьому процесі, тому що ти тоді десь розумієш, скільки людей, скільки люди вже вклали для цього, щоб результат був тільки позитивний. Ну і ми не маємо, знаєш, ми не маємо права на, на друге, на друге рішення, на другий шанс. Ти мусиш зробити все з першого разу. То не так, наприклад, що там ну, полікував зуб, випала пломба, там можна другу поставити. Тут треба, тут одна дитина другу не замінить. Має бути одна, потім має бути друга, потім має бути третя. Тому це і відповідально, але емоції дуже є глибокі. Я пам'ятаю, як моя Іра народжувала нашу Марію, ми народжували ще в обласній лікарні. Я в неї як приймав пологи, то я пам'ятаю, себе так зібрав, був, ну так якось заблокував. І ми були домовилися, що, що я буду якби замість акушерки, замість лікаря приймати повністю пологи. Я пам'ятаю, тоді ще впала зміна, ну, як на мене, яку я найбільше не хотів з акушерок. І ще й акушерка до мене пішла, яку я найбільше не хотів з тої зміни. Бо вона завжди казала, що вона приймала, приймала пологи всіх там професорів і так далі. А я кажу, але я культурно її попросив, кажу, там, якщо ви не проти, то я в своєї дружини прийму пологи сам. Вона так завернула очі, каже, та, та приймайте, приходить друга акушерка, яку я менше не хотів, <laughs> ніж ту, але вже не буде. І каже до неї, а ти що, не миєшся на ті роди? А вона так стоїть заді мене і каже, та каже, що сам буде приймати. І я, знаєш, так мене ще так більше мені так в спину цвях забило. І цей, і, але моя Іра каже, вона пам'ятає, як вона то говорила. І ми, вона так себе зібрала в кулак, нормально народила, все-все. І я тоді так обернувся до неї і кажу, ну, народили, правда? І вона потім казала, що я там її з руцалу виганяв і так далі, то таке дурне. І просто я веду до того, а, а потім, коли ми вже народили, вже всі порозходилися, ми собі сіли, і ми, і ми, Марія лежала на, на, на Ірмі, а ми собі тоді двоє заплакали. То вже така, знаєш, така емоція така дуже є. Ну, не така.
І бліц питання від нас, відповідайте коротко. Який ви лікар на пологах? Строгий, лагідний, співчутливий чи жартівливий?
Різний? Ти ж був зі мною.
Відповідайте.
Різний?
Різний.
Ну, не можу сказати, що е, під настрій, е,
Під настрій?
Ні, напевно, мій настрій не впливає на, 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 мою, на, на моє ставлення до жінок на пологах.
вісімдесят відсотків випадків ваш настрій веселий, спокійний чи серйозний?
Спокійний.
Музику можете слухати на пологах, якщо так, то яку?
Люблю. Та.
Яку?
Е, різну музику. Е, різну, не можна навіть зараз сказати тако зразу. Та якусь, якусь шоку.
А співаєте? Підспівуєте?
Буває.
Е, чи хоча б один раз в житті на пологах вагітна вас посилала?
Е, ну так, щоб, щоб послала, ні. Напевно, просто матюки вживала. Але не так, що там мене прям послала, а так, що ну, якби просто кинула посилання в повітря.
Хотіла, але не так далеко, так?
Ну, якось так, так, так.
<laughs> Ясно. Робите селфі з породіллями і немовлятами?
Буває. Угу.
Дуже вам дякую, пане Ігоре. В нас вийшла сьогодні така цікава, продуктивна бесіда. Я думаю, що ми ще з вами зустрінемося. Шановні глядачі, якщо вас будуть цікавити ще якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарях.
А ми з радістю відповімо на них, тому чекаємо від вас запитання. Всім па-па.